Друзі, всім привітики в Аврорі. Хочу сказати, що зараз триває знижечка і багато є новинок. То сьогодні будемо дивитися швиденько, що є класного, що є на знижках і що є в новинках без знижок. Келих для шампанського, хороша знижка, шістдесят дев'ять гривень. Це навіть не для шампанського, для мартіні, можливо. Ну, класні келихи. Просто вау. Така рельєфна оця а, поверхня скла на такій тонесенькій ніжці. І шістдесят дев'ять гривень, ребристий, правильно. Так, що ще є? Келих для вина скляний за шістдесят чотири гривні. Синій кварц. Теж такий презентабельний, класненький, скло товсте. Мої улюблені стаканчики ребристі зараз по сорок дев'ять гривень. Я вже показувала в одному з відео, коштували шістдесят чотири. Я просто такі стакани бачила в кактусі. Там поза сто гривень такий стакан, і там знижок ніколи немає. Ну, можливо, колись є десь там, но по факту вигідніше. Зараз Аврора дуже дешева, вона конкурентна, а так як Сінсей з одягом. Маршмеллоу зараз на акції до дев'ятого числа, десять гривень. А це такі желейні цукерочки, коштували дев'ятнадцять, невелика знижка, але тим не менше приємно, що вона взагалі є і що можна прийти собі і дешево придбати. Завжди це тішить. Чорні чашки керамічні, офісна написана, ну чому офісна, сорок дев'ять гривень. Не знаю, чому вона офісна. Висплюсь завтра, тобто така тематика мрії а, про закінчення робочого тижня. І ви відправитеся в подорож з палаткою, а, дім на колесах, будете рубати дрова, світити фонариком, кататися на велосипеді, грати на гітарі і плавати на байдарці, їсти шашличок. Тобто це все буде завтра. <laughs> Но мрії збуваються, потрібно мріяти і сподіватися. сорок дев'ять гривень. Що я побачила? Цікавий такий девайсик, чашка силіконова, складна з кришечкою. Вона складається на такою гармошкою. Ось вона, ось вона, ось так вона мала бути. Я мала вам так спочатку показати, а я показала неправильно. Так що, так, тільки видно кришечку з цієї сторони. Теж класно собі взяв, кинув в кишеню <laughs> і пішов. А чашка складна силіконова з кришечкою сто дев'ять гривень і знижечок немає. Це новиночки, ось так ми їм поставимо. Класна чашка.
Кухоль порцеляновий в асортименті. The best time to drink coffee is now. Бачите, як я класно по-англійськи читаю. <laughs> десять помилок, напевне, зробила в одному слові. Зараз ми її проскануємо, мені подобається дуже, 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 дуже. Подивіться, яка класна чашка. вісімдесят вісім гривень. Сподіваюся, що мені ця вся музика не запишеться в відео. Це буде дуже-дуже плачевно, я буду плакати, ридати. А, тому що, поясню чому, тому що а, YouTube банить, якщо захищені авторські права, і потрібно вирізати кадри, я вирізаю, і пропадають самі класні кадрики. А, є ще чорна, бачите, класна, але я бачу, а, можливо, вона теж коштує вісімдесят вісім гривень. Чорна, така стильненька, в подарунок класна. І я люблю, наприклад, багато брати чаю, там, влягтися, взяти ноутбук і дивитися ютубчик, набрати чаю. вісімдесят вісім гривень, вісімдесят вісім гривень. Так, ще купляємо такі чашечки, чайочок і дивимося ютуб канал, огляди, огляди з Аврори, Надя Кі, набираємо. <laughs> Так що запрошую вас підписатися на канал, підтримати. Ще такі чашечки фарфори є з візерунком, правильно. В такому античному стилі, м'ятні, непогані сімдесят чотири гривні. А до них тарілочки є по сімдесят чотири гривні, тарілка десертна. Тобто ви не тільки берете чай, а берете шматочок пирога. Смаколики от рекомендують, рекламують. сімдесят чотири гривні, до речі, Аврора відкрилася в Румунії, так що просто а, вона вже кругом. п'ятдесят п'ять гривень бульйонниця керамічна. А, різні кольори я вже показувала їх по повній ціні, але вони такі класні, класні, бачите, такі рельєфна поверхня і красиві відтінки рожевого, біломолочного, там є блакитний, м'ятний, ну як туди попасти, зараз ще поперевертаю все. Так, що вам ще показати класненьке? Що по нитках? Що по нитках ціну знижено на пряжу п'ятдесят п'ять гривень, акрил, турецька пряжа. Ось така, бачите, ціну знижено на деякі, не на всі, є п'ятдесят п'ять гривень і шістдесят чотири гривні. Пряжа є різна для в'язання. Ось така і така. Є в рожевому кольорі. Ну, давайте проскануємо. Яку вам просканувати, напишіть. Я ж не знаю, я ж не знаю. п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят п'ять гривень пряжа акрил. М'якусінька досить. Оці такі базові ниточки, базові відтінки, я мала на увазі. Бачите, сірий, бежевий, кемел колір, оцей сірий такий теж стриманий. Ну, проскануємо теж. сорок дві гривні.
По сорок дві гривні ось така пряжа. Шкарпеточка сафарі зі знижкою, комфортні сафарі. Чому? Тому що тут Animal Print. <laughs> Він же де тільки не є. І ще на шкарпетках. двадцять чотири гривні написано. Оці такі трішки темніші є. Ще які є. Ну, такі, такі світлі і темні. Ну, а який там склад, подивимося. Склад, так, вісімдесят відсотків бавовни, п'ятнадцять поліестеру і п'ять еластану. Непоганий склад, виробляє Харків. Наш виробник, підтримуємо і купляємо. двадцять чотири гривні, марка. Так, точно, двадцять чотири гривні. двадцять чотири гривні. Ну і в асортименті є навіть по дев'ятнадцять. Жіночі гладкі і національний кешбек. дев'ятнадцять гривень. Житомирські шкарпети, кажуть, що непогані. Точно, дев'ятнадцять гривень. Вау. сімдесят п'ять відсотків котону. Непогано, непогано, щоб не протиралися п'яточки, можна купляти. А так мені подобаються оці світильнички, нічнички силіконові з японським аніме. Вони силіконові такі м'які, а цей, а цей теж м'якесенький. А вони дуже модні. Модні де? В блогерів, хто знімає якісь такі а, влоги атмосферні. Ой, який цей класний нічничок. Ай, подивіться, яка милота, такі лапки. Бачите, от рухомі, і він світиться дуже класно. Має оце, ця лялечка, ну, можна назвати ця людинка аніме, вона має таку чупринку, це її волосечко різнокольорове. І коштує цей нічничок, це нічничок лед двісті сорок дев'ять гривень з акумулятором, а такий нічничок на батарейці котик коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже милі. Милі, примилі. А ще такі, от бачите, будильничок теж дуже стильненький є. Стильненький — це такий інстаграмний. Дуже класний відтінок такого блакитного до бірюзового, дуже милий. Я навіть бачу разом цей будильник і оцю лед-лампу силіконову в якомусь такому інтер'єрі, знаєте, для зйомок влогів тематичних, можна щось навіть таке продумати і теж знімати щось, я навіть не знаю, такі атмосферні, нічні влоги, або стріми робити, і на задньому фоні будуть ось такі штучечки. І цей будильничок коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Почекаємо знижечки, я його хочу. А я би робила якісь такі влоги. І ця милота мені теж сподобалася. <laughs> Ну і до того всього можна одягнути такі шкарпетки, а, теж з якимось персонажем, хоча це чоловічі. А хто це такий? Це, а, це Мен, це мужчина з мобільним телефоном. Оранжеві такі шкарпетулі, тридцять дев'ять гривень. Виготовлені в Україні, шістдесят котону.
Хочеться бачити якісь такі прикольні речі. А що не сканується, просканувалося тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень такі шкарпети. Прикольні. Написано, що вони високі, а ще вон такі є. Ще вон, вон, вон. <laughs> Так, як зачепити тепер? Ще такі з приколом є шкарпетки, але можуть бути жіночі, тому що тут розмір від двадцять четвертого, якби, і теж така ціна тридцять дев'ять гривень. А, хочеться бачити не тільки такі, знаєте, речі, які продаються, ну, просто прості, звичайні, що ми звикли бачити в житті, а хочеться побачити щось таке незвичне, наприклад, такі нічнички, такі шкарпетки. І як ви за такий формат? От килимочок, будь ласка, який модний. Який модний килимочок в ванну, двадцять дев'ять гривень, що ціна? Таке не може бути. Так, ціни я не побачила на цей килимочок з таким смайлом, з квіточкою, з ромашечкою. Ну, килимків досить багато. До речі, сушарка для білизни чотириста сімдесят дев'ять гривень. А, поза тисячу, я показувала в Юск. Хороша. І повністю металева. чотириста сімдесят дев'ять гривень і вернеться вам десять відсотків національного кешбеку. Є масло для волосся різне, шампунчики і для фарбоване масло зі знижечкою. Ціна не дешева була, бачите, двісті сімдесят дев'ять гривень. А шампунь, я розумію, це оцей, але вони такі класні мають вигляд, і я вирішила подивитися. І а, це теж шампунь. Ну, зараз просканую, скільки коштує, і буду знати. Так, не сканується, не просканувалося. двісті п'ятдесят шість гривень. Так, як і вказано. Пантінчики є. Пантін непогана продукція і зараз хороша знижка вісімнадцять відсотків до п'ятого числа. Це вже от-от закінчиться. сто тридцять дев'ять гривень кондиціонер є зі знижечкою. Так, сто тридцять дев'ять гривень. Все відповідає. І бальзам для волосся сто сімдесят дві гривні, інший відновлюючий. А тут більше, більше, більша доза триста п'ятдесят міліграм, а тут двісті сімдесят п'ять міліграм. О, ці взагалі по п'ятдесят п'ять гривень, фітолінія дешеві і аж п'ятсот міліграм. Я їх не брала, але кажуть, що вони непогані. І, ну, і ціна, рахуйте, п'ятдесят п'ять гривень для такої кількості. Це наш виробник, зроблено в Україні. Так.
Ой, взагалі знижка сорок шість гривень. сорок шість гривень. Так, з натуральним екстрактом, сім трав туди входить і зміцнення для всіх типів волосся. Шампунь-бальзам два в одному зразу. Подивимося палеточки. Палеточки тіней зараз зі знижечкою. Подивіться, які колосальні знижки. А палетки взагалі самі по собі не є дешевими. Так, проскануємо ось, наприклад, цю, такі базові кольори є, два з шимером, а більш такі пудрові, коричневі, не яскраві. тридцять дев'ять гривень коштує така палеточка, палітра тіней. За тридцять дев'ять гривень. Дивимося ще по дизайну. Ось ця класна. Теж базові відтінки є більше, і тут більше з шимером є, але такі базові-базові. Проскануємо, подивимося. Теж, напевне, тридцять дев'ять гривень, тут все по тридцять дев'ять. Ні, ця вісімдесят вісім аж. Вау! А хочеться за тридцять дев'ять. Щось я бачу таке там класне. Подивіться, яка. А тут вже більше рожевого відтінку. Пудрово-рожевий. тридцять дев'ять гривень. Хороша пропозиція. Що тут ще пориємося, подивимося, що тут класненького є. Це що таке? Це крем-база. Корекція та освітлення тону шкіри. Мені би таке пригодилося. Я смугла, крем-база під макіяж, триколірна, зі спреєм. Оці такі штучки, вони лопаються, коли ви їх витискаєте. Ну, класна така історія. <laughs> А вони мають класний вигляд. По-моєму, вони з таким ковбачком ще блискучим. Якщо я відкрию... А, є, відкрила. Зараз покажу. Так, подивіться. Такими гулечками. І які кольори. І закрито золотим ковпачком. І такий дозатор чорний. Скільки коштує? сто сорок дев'ять гривень, нема знижки. І ціна дійсно сто сорок дев'ять гривень. Але класна, класна штучка. Такий кремчик. Буду чекати знижечки, бо не те, що дуже треба мені. Так, тяну зверху, щось таке ще класне є. А консилери, а чому вони різнокольорові? А набір консилерів для обличчя, рідких кольорів, три штучечки. А, теж щось таке класне. сорок дев'ять гривень ці консилери. Ще є масло для губ, така олійка, активні компоненти, рицин-, рицинова та оливкова олія, екстракт алої, вітамін А, відновлює, зволожує, пом'якшує, розга-, розглажує, живить. А скільки функцій, скільки корисного в цьому маслі. Ківі. Ось так, до і після.
Так. дев'ять гривень. Ага. Так, а тут тінь для губ є двадцять чотири гривні. Знижечка. Тінь для губ двадцять чотири гривні. Є різні кольори. Ось цей класний. А, такий блідо-блідо-рожевий двадцять чотири гривні. Дуже сподобався ось цей колір. За дев'ятнадцять гривень. Ось такі наборчики милі. Тут ланцюжок, а, браслет і каблучка. А я так розумію, дитячий, то хіба на дорослу ручку такий браслетик залізе, <laughs> попаде. Ну, якби е, ланцюжок так. Ні, доросле написано. Не знаю, дев'ятнадцять гривень. Ціна просто супер. А подивіться на цей набір, скільки тут сережок входить. І ланцюжок, е, такі сережки, такі сережки, цілий набір. А, це дитячий. Це, це точно дитячий. Так і вказано, що це дитячий, а тут не вказано. Такий ланцюжок схожий дуже на срібло, дев'ятнадцять гривень. Просто-напросто. Подивіться, і ціна приємна, дев'ятнадцять гривень, дев'ятнадцять гривень. Всім папусі. На цьому і закінчимо огляд, бо ціни просто дуже-дуже дешеві, дуже тішать, і треба бігти, вибирати, наповнювати кошечок собі. А чимось класним, подивіться, яка підвіска соняшник, двадцять дев'ять гривень. Тут як емаль, як кераміка, і тут камінчики ще. Дуже все красиве. Папусічки.